Вітаю, брати і сестри, ми вас раді бачити, що ви на нашому каналі, що ми є для вас корисні, ви духовно можете зростати. Якщо ви сьогодні перший раз, ми вас раді бачити. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою в Україні та поза межами України. Ми також раді вам допомогти, і якщо у вас немає Біблії, ми з радістю вам відправимо, напишіть нам під любим відео, напишіть, ми вам відправимо, куди вам треба. І сьогодні ми, як завжди, хочемо проповідувати на таку тему. Тема називається «Чи змінив Ісус Христос ваш характер після того, як ви його прийняли?» Чи змінив Ісус Христос ваш характер? Питання. І давайте відкриємо нашу Біблію. Якщо у вас є Біблія, відкривайте. Я буду читати з Біблії Короля Якова, 2 Петра, з першого розділу. З першого розділу і будемо читати з п'ятого вірша. 2 Петра 1, 5. Давайте будемо читати. Відкриємо, будемо читати. Крім того, прикладаючи всю старанність, додайте до віри вашої доброчесність, до доброчесності знання. Помолимося. Господь, благослови мене проповідувати, благослови, що буду говорити, щоб люди почули, і щоб я говорив тільки від Тебе, Господь, і те, що Ти, Господь, хочеш. Господи, дякую Тобі, що Ти всемогутній Бог і даєш, і міняєш нас. Міняй нас, Господь, міняй наш характер, благослови мене проповідувати, благослови розуміти людей, те, що буду проповідувати, Господь. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І питання до вас. Чи змінив ваш Господь ваш характер? Коли ви прийняли Ісуса Христа, неважливо, скільки вам було років, чи було 50, чи 60, чи 70 років. Ваш характер формувався як невіруючий від ваших звичок. Характер формується від ваших звичок. Які звички ви робили і робите, так і формується ваш характер. Якщо ваш характер не змінився, ваші звички не змінилися, ви далі живете як невіруюча людина, і так само нічого особо не змінилося. Але коли ви приймаєте Ісуса Христа, ваш характер міняється. Чому? Бо ваші звички почали мінятися. І одна з таких звичок, яка у вас міняється, це читати Біблію, ви починаєте молитися, ходити в церкву. І ось Біблія каже, крім того, прикладаючи всю старанність, додайте до віри вашої доброчесність. Доброчесність добавити до вашої віри. І знання. Знання у вас появляється згідно Біблії. Читаючи шостий вірш, ми читаємо далі. А до знання стриманість. Тобто стриманість появляється у вас, до стриманості терпіння. У вас з'являється терпіння, а до терпіння благочестя.
Ви, коли прийняли Ісуса Христа, ви гляньте на себе. У вас щось змінилося в вашому житті? Ваші звички змінилися? Чи ви так само жили? Далі випиваєте алкоголь, курите, матюкаєтеся, далі дивитеся порнографію, далі маєте тих самих друзів поганих. Ну, тільки ви раз в неділю одягаєте ліцемірну маску і ваш характер не міняється. Ваш характер має повністю змінитися, брати і сестри. Якщо він не міняється, ви повинні це робити. Як тут написано, до знання стриманості. Вам треба бути стриманими. До стриманості, стримані до чого? До гріха, до того, що ви робили, думали, що то правильно ви робили. Стриманості. І потім терпіння у вас появилося. До чого? До несправедливості, або тих речей, які є неправильні, або ви думаєте, що ви можете щось змінити. Ви терпіння проявляєте до дітей, до всього, що тільки може бути у вашому житті. А до терпіння благочестя. У вас появляється благочестя. А до благочестя братську доброту. Проявляєте ви до братів один до одного доброту. Проявляєте ви любов або доброту. Ту, яку ви кажете, ваш брат не заслужив, або сестра не заслужила. Проявляйте доброту. Робіть один одному добро в церкві. Робіть. Проявляйте доброту. Тут написано до братів, братську доброту. А до братської доброти любов. Проявляйте любов. Не просто я роблю доброту роблю комусь, роблю добро, а роблю з любов'ю, як я будто роблю Ісусу Христу. Отака має доброта бути. В сьомому вірші так написано. В восьмому, бо якщо це у вас є, амінь, якщо воно у вас є, і буяє, це добре, воно робить вас такими, що ви не будете ні безуспішні, ні безплідними. Тобто буде плід дійсно цій справі в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Це восьмий вірш говорить те, брати і сестри, ви маєте бути, якщо це у вас є, ви маєте буяти, ви маєте ще більше, більше хотіти робити. Ваші звички мають бути правильні. Тоді буде формуватися ваш правильний характер, характер Христа, характер той, який був Ісуса Христа. А ви кожен скаже, я хочу мати характер Христа. Кожен. Ви маєте, якщо ви хочете мати характер Христа, поміняти звички в своєму житті. У вашому житті має все повністю помінятися. Ліцемірство, обман, гріх має перестати існувати як бур'ян у вашому житті. Далі, але кому не достає того, той сліпий. Якщо ви цього не робите, ваші звички є неправильні, то ви є сліпий. 9 вірш каже 1 Петра, нагадую, читаємо з 5 по 10 вірш читаємо. Але кому не достає, той сліпий і бачити далеко не може. Ви тоді стаєте далекоглядні, ви робите щось, і воно потім в кінці валиться. Далекоглядність – це хороша річ, щоб не зробити помилку, бачити наперед, як то чи щось інше можна зробити, і воно буде служити для слави Господа. Ви можете для своєї слави зробити це як пиль, як вода, вона може зникнути завтра. А якщо ви робите для далекоглядні речі, це воно буде жити вічно з Господом Ісусом Христом. Звісно, якщо у вас це братерська любов, втіха, ось. Тому це все має бути, щоб ви не так, бо якщо це у вас є і буяє, воно робить вас такими, що ви не будете ні безуспішними, ні безплідними в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. І 9 вірш. Але кому не достає того, той сліпий, і бачити далеко не може, і забув, що був очищений від старих гріхів. Брати і сестри, чому звички в вашому житті такі недобрі? Чому звички у вашому житті не є ті, які мають бути правильні? А вони мають бути правильні, тому що Христос очистив вас від усіх гріхів. І в вашому житті не має бути тих звичок. Якихось там блінчиків, якихось там йолок. Це такі матюки, такі культурні матюки називаємо ми їх. Вони не мають бути у вашому житті. Діти все чують, діти все бачать. Вони вчаться і беруть приклад з вас. Ви, молодий християнин, який прийняв Господа Ісуса Христа, згадай про те, що ти старих гріхів своїх. Очистив Він вас від старих гріхів. Тому ти більше, брати, намагатимешся зробити ваше покликання так вибрані твердими, бо якщо робите це, ніколи не падете. 10-й вірш, ще раз прочитаю. І тому тим більше, брати, намагайтеся зробити ваше покликання та вибрання твердими, бо якщо робите це, ніколи не падете. Будьте тверді в вашому покликанні. Ваш Бог призвав, в першу чергу призвав вас до чого? Служити Йому. Почни з цього маленького і служи до Нього. Може, є в твоєму характері щось, що ти б хотів би змінити. Якщо твій характер не такий, як в Ісуса Христа, ти скажеш, та, що я такий остаюся. Ні.
Почни звички міняй в своєму житті. Почни щось в житті своєму міняти. І потроху Бог почне в твоєму житті працювати. Твій характер ти трансформується, твоє життя трансформується, якщо ти почнеш поетапно, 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 поетапно міняти повністю свої звички. Твій характер почне мінятися. Ти знайдеш своє призвання, до чого призвав Господь тебе. І що хоче Господь сьогодні від тебе. Ти живеш в цьому житті, і в тому житті може щось не все так, як ти хотів. Не все так, як є. Почни з простих речей. Знаєш, один генерал сказав, почни з простих речей, почни застеляти ліжко, а все остальне почнеться. Не все сразу. Не сразу людина стає професором, не сразу людина стає розумною, не сразу людина стає дорослою. Все з часом. Почніть з простих речей. Почніть ходити в церкву, молитися, жертвувати. Коли є служіння, є можливість прийти на служіння, приходити на служіння. Живете для Господа Ісуса Христа, якщо є така можливість. Найдіть час для Господа. І питання до вас, брати і сестри, що б ви хотіли в своєму характері змінити? Напишіть під нашим відео будь-яке. Яким відео напишіть, що б ти хотів би змінити, щоб Бог змінив в твоєму житті. Перегляньте своє життя, візьміть ручку і листочок, напишіть: Бог, я хотів би в цьому році змінити те, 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 те моїм характеру. Зміни мій характер. Дай, щоб в мене був Божий характер. Щоб в мене був характер той, який представляв твої інтереси. Щоб дійсно люди дивилися, да, це Божа людина, в нього характер Божий, твердий, як Мойсея, як Авраама, як великих людей, які стояли за Христом. Завжди треба характер. Ви пам'ятаєте, який був характер Ісуса Христа, коли сатана пропонував йому щось не те, що треба, як Ісус відповідав, який він мав характер, який мав сміливість, коли він в храмі щось говорив, коли він сміливо говорив, коли він перед Пілатом стояв, коли його розп'яли, який був у нього характер. А у вас є такий характер? У вас характер Ісуса Христа. Ви маєте характер такий, як у Господа Ісуса Христа. Ви сміливі, ви робите також те, що робить Ісус Христос. Якщо ви хочете мати характер Ісуса Христа, почніть з простих речей. Ця книга повністю може змінити вас, повністю дати вам той характер. Ви можете побачити, який характер. Діти беруть, в дітей появляється характер батьків. Чому? Тому що діти, вони фокусуються, вони дивляться, вони бачать і беруть приклад з своїх батьків. А з кого ви берете приклад? На кого ви дивитеся? На що формується ваш духовний стан? Якщо він формується з з Біблії, то у вас характер біблійний, у вас підхід біблійний. І хочеться, щоб Бог благословив вас, і щоб кожен із вас мав характер Божий. Хай Господь благословить вас, щоб ви формували характер Божий. Якщо ви хочете мати більше, більше характер Божий, почніть з простих речей. І хай Господь благословить вас, благословить вашу родину і ваше життя, і ваш характер, щоб він мінявся і був характер Божий. Амінь.